Законотворець попіклувався про кредитне майно тих людей, котрі постраждали внаслідок російської агресії, а саме прийняв відповідний закон, котрий вже через декілька днів вступає в законну силу. Називається він так: Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або зазнало пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідності до цього закону позичальники, котрі мали кредити за нерухомість або автомобіль, таке майно було знищене, зможуть звернутися до банку за анулюванням по таким кредитам. Щоправда, треба дотриматися деяких вимог. Перша умова. Предметом забезпечення за таким договором є знищене внаслідок збройної агресії Російської Федерації нерухоме майно, квартира, житловий будинок або майнові права на квартиру чи житловий будинок, яке є або могли б бути єдиним місцем проживання сім'ї позичальника або іпотекодавця, якщо він є відмінним від позичальника та належить до членів сім'ї позичальника. Друга умова – це та, що станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року заборгованість за таким договором не була просрочена більш ніж на сім днів. І третя, метою отримання кредиту згідно з договором є придбання, реконструкція чи будівництво такого житлового нерухомого майна, квартири, житлового будинку. Це саме по нерухомості. Ну, в принципі, по авто там такі самі вимоги. Позичальник разом із заявою про анулювання заборгованості подає підтверджені документи, що доводять відповідність нерухомого майна усім умовам, визначених у підпункті один цього пункту. Кредитор після отримання заяви про анулювання заборгованості разом із підтвердженими документами здійснює анулювання заборгованості за договором про споживчий кредит, основної суми кредиту, процентів, комісій та інших платежів, та набуває право на отримання від держави Україна компенсації відповідно до закону щодо врегулювання питань виплат компенсації громадянам України за майно, котре знищено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Інші витрати кредитора, понесені ним внаслідок анулювання зобов'язань за договором про споживчий кредит, відповідно до цього пункту є упущеною вигодою та можуть бути відшкодовані відповідно до законодавства за рахунок держави-агресора. Тобто виходить, що держава взяла на себе таку відповідальність, забезпечить ось такі кредити. Якщо ви відповідаєте от вище зазначеним пунктам, звертаєтесь до кредитора, пишете відповідну заяву, кредитор повинен вам анулювати такі кредити, а держава в свою чергу компенсувати банкам ось такі витрати.